Так, всім привіт. У нас сьогодні починаються новорічні подарунки від підписника. Є у мене підписник Андрій, живе в Великій Британії. Відгукнувся на моє прохання по полотнам. Значить, дивіться, як в них виглядає Sunflex чи Bahco. Вони, бачите, трошки більші по висоті, але по товщині, по розводу такі самі. І відразу він мені надіслав кілька полотен, трошки Аторн, якісь інші вони, інший виробник, але що є різниця, бачите, по кроку зубів. Тобто шість оце З П З, це крупніші зуби, і вісім З П З, це, я так розумію, вісім зубів на дюйм і шість зубів на дюйм відповідно. Це для трубчатого матеріалу більш підходяще, це для сплошняка, для кругляка різать. Зараз нам якраз предстоїть різати багато дев'яностого круга. Сьогодні його привезуть, я покажу. Якраз полотна на часі, скажімо так. Плюс я кілька купив все-таки в Україні бахо тих, що в нас були на ринку. Так що тепер ми заряжені різать, не то слово. Ну і невеличкі подаруночки, смаколики. Це вже, мабуть, чи на Новий рік, чи на Миколайчика. <laughs> Велика подяка Андрію. І за інструмент, і за підтримку, і за солодощі. Дякую, дякую. Беремо полотна і вперед до роботи.